І так, нова порція інсайтів, дай Боже щастя і мозгів. Мозгів — це я кажу не з точки зору підйо, а з точки зору того, що треба розширяти, розкривати свій кругозор і давати місця новому. І так, вчора на марафоні, перший день марафону у нас був сам другий день марафону. Перша серйозна робота. Ми працювали саме з першою чакрою, це чакра Муладхара, яка відповідає за рід, за виживання, за страхи, за дозволи і так далі. Тобто нас по життю, вообще, коли ми не йдемо в свої задачі, це саме перша чакра. Тому що там дуже багато страхів, і вона така дуже базова, і якщо її не пропрацювати, то як би ви не займалися якоюсь духовністю там і так далі, ви будете на місці. І так, розуміння того, що від нас іде, до нас іде дуже сильна і потужна родова енергія. Але ми в процесі свого проживання от цього життя в страху, в травмі, можливо, в хворобі, в незадоволенні і так далі, ми самі блокуємо, от, ніби одягаємо на себе такий каркасик, да? І не пускаємо цю енергію. І для того, щоб саме почати комунікувати з цією енергією, треба прийняти досвід свого роду і подякувати. Тому що кожен з членів роду мав право на своє особисте життя. Він проживав його як міг, як хотів, як на те були його задачі душі. Ми дуже часто знаходимося в претензії до батьків. Ну, до ближчого круга ми дуже часто, да, можемо агресувати, знаходитися в претензії, знаходитися в жертві, є така бідна нещасна і так далі. І тому у нас утворюється вокруг нас отакий ніби як заборчик. Треба це зрозуміти, і щоб цей заборчик прибрати, подякувати роду, прийняти проживання кожного члена роду. І тоді вам стане краще, тому що у вас зациркулює саме ця енергія, і вона буде вас виштовхувати, давати вам рух, давати вам ваше, ну, прожиття, трансформації і так далі. І насправді це дуже круто, тому що саме оці обідки, наші обідки, да, і у несвідомі такі програми, вони нам не дають рухатися, вони і блокують все, і утворюється куча страхів. Обіймаю вас.